Так, ми в Чорному Сонці. Пожалуй.
Агент Блажкович, вы всегда умудряетесь появляться в неподходящее время. Поэтому я заранее принял меры. <laughs> Красота, верно? Беспредельная энергия. Она уничтожила тулийскую цивилизацию. Они проиграли, а мы победим. Мы обуздали ее с помощью технологии. В ходе первых испытаний мы уничтожим Айзенштадт, а следом за ним я смету все, что стоит у нас на пути. Мир падет на колени перед Третьим Рейхом. Жаль, что вы не увидите свастику, гордо реющую над Белым домом. Ганс, стреляй! И на этот раз не подведи меня. Jawohl! <laughs> Auf Wiedersehen, Блажкович.
Guten Tag, Блажкович. Мой медальон столь же силен, как и твой. Наши силы равны. Попробуй-ка увернуться. Может, еще разок? Как следует. Попробуй-ка увернуться. Как следует. Ты умудрился уцелеть, Блажкович. Погоди, не умирай!
Удачная попытка, Блажкович! Я слишком хорошо. Попробуй, ты уничтожишь. Блажкович, ты дурак! Уничтожил оба наших щита! Я убью тебя! Щитов больше нет? Мне они и не нужны. Я могу изменять свое время! Где ты прячешься, Блажкович? Готовься к смерти! Что случилось, Блажкович? Испугался? Иди, не умирай! Сейчас ты получишь! А, кишка тонка со мной драться! Что случилось, Блажкович? Испугался? Сейчас ты получишь! Выходи, Янки, нечего прятаться! Выходи, подлый трус! Хорошо быть ловким! Ты выдыхаешься, Блажкович! Выходи, не умирай! Ты выдыхаешься, Блажкович! Я гораздо быстрее тебя! Выходи, Янки, нечего прятаться!
Я, конечно, теперь не постреляешь. Я с удовольствием вытряхну из тебя душу! Я знаю, что ты не станешь уничтожать свой кристалл времени. Не делай этого, Блажкович! Блажкович! Сукин сын! Я разберусь с тобой! <laughs> Вот и я! Я и без кристалла. Блажкович! Сейчас ты получишь! Мне не справиться! Почему ты прячешься? Ты от меня не уйдешь, Блажкович! Выходи, Янки! Нечего прятаться! Что, кишка тонка со мной драться? Ты от меня не уйдешь, Блажкович!
От тебя мокрое место останется. Это все, что ты можешь? Ты от меня не уйдешь, Блажкович! Выходи, Янки! Нечего прятаться! Выходи, Янки! Нечего прятаться! Что случилось, Блажкович? Испугался? Почему ты прячешься? Ты от меня не уйдешь, Блажкович! Почему ты прячешься? Уцелеть, Блажкович! Что случилось, Блажкович? Испугался? Ты от меня не уйдешь, Блажкович! Выходи, Янки! Нечего прятаться! Блажкович! Я убью тебя за это, Блажкович! Блажкович, все закончится сейчас! Почему ты прячешься? Почему Ты прячешься! Что, кишка тонка со мной драться? Выходи, Янки! Нечего прятаться! Это невозможно! Ты всего лишь... Не смей прикасаться ко мне! Вам не победить! Ты слышишь? Вам не победить!
Все. Все яким за п'ятим чи за шостим разом.
Будь ты проклят, Блажкович!
Проплили без портала. О! Братан, мені парашют надо. Привет! На, на, на. На. Полет ласточки. Німецької. МП-40. Все. Це фінал Wolfenstein 2009. Тепер я не знаю, коли я буду знімати Wolfenstein The Blood і Wolfenstein The New Order. У мене ці ігри є, але в мене він не потягне. Мені треба купити новий комп. Доклад об успехе.
Директор, задание выполнено. Генерал Цетта ликвидирован, его исследования прекращены. Поскольку Тулийский портал и сверхоружие разбились вместе с Цеппелином, доступ в мир Черного Солнца закрыт навсегда. Медальон также утрачен. При разрушении портала он превратился в оплавленный комок металла и стекла. Айзенштадт освобожден от нацистов. Сейчас он под контролем кружка Крейсау. К сожалению, Золотой Рассвет прекратил свое существование. Несмотря на предательство Александрова, они могли бы стать ценными союзниками. Что касается Тоттенкопфа, хотелось бы верить, что он погиб в катастрофе, но я боюсь, что мы о нем еще услышим. Би-Джей Блажкович.
Биджей Блашкович.
12 минут. Ну все, на цьому я игру Wolfenstein 2009 закончив. Можете мене поздравити. Що буду следующее проходить, не знаю. Так як ви дивитесь відео, мені не хочеться нічого проходити. Пожалуйста, дивіться відео від начала і до конца. Не по 15-20 минут, так як я бачу, як ви дивитесь в статистиці відео. А нормально дивіться від начала і до конца. Я трудюся, це ви, як я заходжу, ось о, знімаю ігру, мені пише один: "А що це ви час чимось знімає? Не можете місію порвати, ця, як ферма, укріплена ферма. Як я можу місію порвати? Другі розривають місію, ну то другі, а я не привик розривати. Якщо місія повністю, то я знімаю повністю. Все. І ще раз я Wolfenstein 2009 закончив. Ігрофільм у мене є, він на комп'ютері. Зимою я його загружу, не сейчас. Пожалуйста, дивіться відео, дивіться відео. Дивіться відео. Статистика ужасна. Статистика ужасна. Ви, як ви дивитесь відео? Дивляться без підписки, дивляться 15-20 минут. Відео дивляться від начала і до конца. Если ви хочете, щоб я вам зробив ігрофільм, значить, на кожному відео, маленький, великий, должно бути по 100 просмотрів. По 100, если 200-300 просмотрів, то я обязательно вам зроблю ігрофільм. І якщо такі просмотри, то ігрофільму ніякого не буде. Поки на кожному відео не буде по 100, по 200 просмотрів. Все. Я хочу пройти Crysis Warhead, ну подивлюсь. Все, я дану місію закончив. Подивимося, ще Crysis Warhead і чи Crysis перший. Crysis Warhead. Це вважається самий перший Crysis, потім появився пізніше перший Crysis.
Crysis Warhead це так як типа його зробили типа як пробний Crysis. Потім пізніше появився Crysis 1, Crysis 2, Crysis 3. Усі Crysis я перепройду. Все, після цього я загружу в ВКонтакт. Пожалуйста, хто дивиться ВКонтакті, теж дивіться від начала і до кінця. Пожалуйста, не дивіться відео без підписки. Не на Ютубі, не ВКонтакті. Добавляйтесь в Контакт, на Ютуб і так далі. Не треба просити взаємної підписки. Я хочу, щоб без взаємної підписки на мене підписувались. Все. І ще YouTube. Я дивився. Ой. Башни тени. Это смотреть нельзя. Рипить, тріщить і так далі. І нічого не видно. YouTube сначала дивляться відео, з самого начала. Якщо ти показуєш картинку погано, зритель той, що дивиться, він уходить з каналу. Пожалуйста, роби картинку нормально, я відео не обрабатываю. Все, до скорой встречи у Crysis Warhead. Будемо проходити Crysis Warhead. Він невеликий, там 5 місій, по-моєму. А потім будемо Crysis 1. Ну, подивимося. У мене багато ігор на флешках. І в мене же ж ігра не пройдена Call of Duty Modern Warfare 3 я проходив, але репачок вибив. І так далі. Ну, подивимося. Все, до скорой встречи. В следующей игре. Я ще хочу пройти цей Bulletstorm Full Edition. Там Duke Nukem і цей, і Капітан Корабля, ну я не знаю. Если я пройду з Дюком Нюкемом, я з Капітаном Корабля більше проходити не буду. Це та сама ігра, тільки з другим героєм. Зачем одну і ту саму ігру проходити? Якщо будуть англійські субтитри, всі англійські субтитри з русскими переводами я буду читати. Є ще одна ігра. Enemy Front, теж про снайпера цього, як він, журналіста.
Козеру. Козеру. Є цей блогер Козера. А це журналіст Козера. Там як він воює про польське сопротивление. Є Sniper Ghost Warrior, Sniper Ghost Warrior 2, Sniper Elite, Sniper Elite 2, Sniper Elite 3. Це все я должен попроходити. Потім це як воно називається. Crysis, Crysis 2, Crysis 3. Потім Serious Sam, Serious Sam 2. Serious Sam 3 я проходити не буду. Я її колись проходив, починав проходити, але там вона сильно сложна. Там треба шукати оружие, артефакти і так далі. Я цього робити не люблю. Чого я не проходжу серію Sam? Я її один раз почав проходити, мені почали палати. Ти там, ти не знаходиш оружие, ти не знаходиш те, ти не знаходиш це. Я її удалив, більше я їй сказав, що я її проходити не буду. Serious Sam 3. Даже якщо буде в мене новий комп'ютер, я її не буду проходити. Того, що там Serious Sam 4 я ніколи не грав, я не знаю, що там. Я подивлюсь відео, потім скажу, буду я проходити. Serious Sam 3 проходити не буду, там треба оружие шукати. Все, до скорой встречи. У Crysis Warhead. Сейчас я загружу її на YouTube, потом загружу в ВК. Все, титры. Игра пройдена. Игрофильм у мене есть. Смонтированный, все. Зимою я буду выставлять игрофильмы. У мене есть игрофильм Wolfenstein, у мене есть игрофильм Crysis Warhead, у мене есть игрофильм Call of Duty Modern Warfare 2, Call of Duty Modern Warfare 4, Bulletstorm з Дюком Нюкемом. И, по-моему, все. Да, и, по-моему, все. Остальные игрофильмы я не снимал.
Я буду дивитися так, як ви дивитесь, якщо ви будете дивитися мені відео так, як ви дивитесь ігру Wolfenstein, то ігрофільм ви довго бачити не будете. Мені, щоб на кожному відео було по 100 просмотрів. Тільки тоді буде ігрофільм. А що там? По 5, по 0 просмотрів, як я зможу робити ігрофільм? Заходжу 0, 0, 0, 0, по всьому 0 просмотрів. Ніхто не хоче дивитися Wolfenstein. Я викидаю їх у групи, у Telegram, у групи у Facebook і так далі. От начала і до кінця дивляться відео, і маленькі, і великі. Коли Wolfenstein піде, коли буде на кожному відео по 100, по 200 просмотрів, на кожному відео, не на одному, на кожному, тоді я загружу ігрофільм. Ігрофільм у мене є на комп'ютері. Він у мене. І так далі. Следующую игру я буду снимать, наверное, Crysis Warhead. Хотів снимать этот самый Bulletstorm. Ну, наверное, після Crysis Warhead начну Bulletstorm. Вообще-то Crysis 2, Crysis 3, ну подивимося. Call of Duty 1, Call of Duty 2 і так далі ще в мене є. Багато ще в мене чого є. Enemy Front есть, потом Serious Sam 2, Serious Sam 1 и так далее. Все, до скорой встречи. Підписуйтесь на канал. Ігрофарватер канал для всех пользователей. Так що вступайте в группу ВКонтакте. Так само називається Взаимочка от Николаса Блогера в Телеграмі і як? І путеводный маяк ближнего и дальнего зарубежья. Вступайте в группы, підписуйтесь на канал. Все, до скорой встречи. Я не знаю. Сейчас я загружу в ВК, потом буду загружать в ВКонтакт. На YouTube потом буду загружать в ВК. Все, до скорой встречи. В Crysis Warhead, наверное.